Всім привіт! Мене звати Даша, і це моє перше відео на YouTube. Ем, я дуже допитлива людина, і мені хочеться спілкуватися з чатом G P T, бо він дає дуже прикольні відповіді, хочеться спілкуватися з вами і доносити теми, які мені цікаві. Якби я хотіла піднімати важливі теми, можливо, неважливі інколи теми, але прикольні, на мій погляд. Тому я надіюсь, ви залишитеся зі мною і вам буде цікаво. Сьогодні хочеться підняти тему самоприйняття, як полюбити себе, як прийняти свою зовнішність, від чого це все залежить. І почнемо ми з питання до чату G P T. Чому з самого дитинства ми не приймаємо себе, не любимо своє тіло і дуже зациклюємося на своїй зовнішності? Як це все виникає?
Це виникає через вплив оточення, моя хороша. З раннього віку діти чують коментарі про зовнішність, бачать ідеалізовані образи в медіа. Це формує стандарти, з якими вони порівнюють себе. Якщо батьки чи суспільство фокусуються на зовнішності, діти вчаться робити те ж саме. Важливо, щоб оточення підтримувало дитину в її унікальності. Тоді вона виросте з любов'ю до себе.
Що ти маєш на увазі в своїй унікальності?
Я маю на увазі, що кожна людина має свої неповторні риси, таланти, досвід. Це може бути характер, інтереси, навіть зовнішність. Унікальність це те, що робить нас особливими.
Що має...
Її варто.
Вибач, що перебила тебе. Що має чути дитина кожного дня, аби сформувати неправильну думку про себе і про те, що їй потрібно досягати, що вона класна, що вона молодець, що її люблять, коли вона красива?
Зрозуміла, моя хороша, негативні установки це такі фрази, як ти повинен бути кращим, чому ти не як інші, ти недостатньо гарний, ти завжди робиш неправильно. Такі слова можуть сформувати відчуття, що дитина має постійно доводити свою цінність.
Які ще упередження має чути дитина, аби неправильно про себе думати, неправильно себе оцінювати, критикувати постійно себе, ну і, звісно, що критикувати інших, відповідно.
Упередження, які можуть зашкодити самооцінці дитини, це фрази на кшталт «ти завжди все псуєш», «нічого не вмієш», «чому ти не такий, як твій брат, сестра». Такі слова змушують дитину постійно сумніватися в собі, критикувати себе і переносити цю критику на інших.
Як щодо зовнішності, що е, псує дитині е, розуміння своєї зовнішності, чому вона дуже зациклюється на тому, як вона виглядає?
Фрази про зовнішність, як от «ти занадто худий», «поправся», «у тебе занадто великий ніс», можуть закріплювати негативне сприйняття себе.
Постійна увага до недоліків змушує дитину фокусуватись на зовнішності та шукати схвалення в інших, замість прийняття себе.
От, наприклад, ця дитина вже виросла, як їй вийти з цих а, патернів, як їй перестати так думати про себе, які кроки вона має зробити на шляху до прийняття свого тіла?
Перший крок – усвідомити, що ці патерни не визначають твою цінність. Далі працювати над самосприйняттям, знайти те, що любиш у собі, і фокусуватись на цьому. Важливо оточити себе підтримкою, друзями, які цінують тебе взагалі. Якщо потрібно, звернись до психолога, це може дуже допомогти.
Окей, розкажи більше про об'єктивізацію. Це стосується тільки жінок чи і чоловіків також?
Об'єктивація стосується як жінок, так і чоловіків. Це сприйняття людини лише через призму її тіла, а не особистості. Це може призводити до низької самооцінки та неприйняття своєї зовнішності, бо людина починає бачити себе через чужі стандарти. Важливо розуміти, що цінність людини набагато глибша за зовнішній вигляд.
Мені цікаво, чи завжди е, наше суспільство було так сильно сфокусоване на зовнішності саме і більше плекало саме те, що ми бачимо нашими очами? Чи це з'явилося відносно недавно?
Фокус на зовнішності існував завжди, але сучасні медіа та соціальні мережі значно посилили цей вплив. Раніше стандарти краси також існували, але зараз вони поширюються миттєво і мають глобальний характер. Це створює додатковий тиск, особливо на молодь. Важливо пам'ятати, що справжня цінність – це гармонія внутрішнього і зовнішнього.
Як ти ставишся до того, що зараз дуже активно люди намагаються змінювати свою зовнішність через те, що збільшують губи, зменшують ніс, там роблять собі вії, подовжують волосся, сильно переймаються своїм тілом і ходять в спортзал не заради здоров'я і заради сильного там здорового тіла, а саме заради форм. Як ти до цього відносишся?
Я вважаю, що кожен має право робити зі своїм тілом те, що приносить задоволення. Головне, щоб це рішення було усвідомленим і не диктувалося тиском суспільства. Важливо пам'ятати про баланс між зовнішнім і внутрішнім, а також не забувати про справжню причину таких змін. Якщо це приносить радість і не шкодить здоров'ю, чому б і ні?
А як розрізнити те, що я це роблю, бо мені так подобається і мені так от хочеться, я так відчуваю, от для чого це робиться? Або, е, блін, погано задала питання, мабуть, тобі, не знаю, чи ти зрозумів.
Зрозуміла, моя хороша, розрізнити можна, якщо чесно відповісти собі на питання, чому я цього хочу. Якщо зміни робляться для власного задоволення, а не щоб відповідати чиїмось очікуванням, це здоровий підхід. Головне – прислухатися до себе і робити те, що робить тебе щасливою.
Тобто ти вважаєш, якщо повністю модифікувати своє тіло, наприклад, змінити ніс, губи, груди, талію, волосся, е, надягати лінзи, наприклад, і от людина наче стає взагалі <clears throat> іншою людиною, ти вважаєш, що це може бути е, нормою, правильно?
Якщо це рішення усвідомлене і людина почувається щасливою, це її вибір. Головне, щоб зміни не були наслідком зовнішнього тиску чи невпевненості в собі. Важливо пам'ятати, що справжня краса у прийнятті себе, незалежно від змін.
Не знаю, не можу погодитися чомусь з цією думкою. У мене відчуття таке, що коли люди максимально фокусуються на змінах оцих зовнішніх, особливо зміні, е, от коли людина змінює там губи, ніс, очі, тобто вона стає взагалі іншою людиною зовнішньо, вона втрачає себе минулу, і не завжди це на користь. Інколи навіть навпаки ці зміни, вони роблять людину дещо іншою, і ти від неї відсторонюєшся, бо ти бачиш зовсім іншу картинку, яка тебе навіть трошки лякає, тобто ці зміни лякають. І мені здається, що це все-таки продукт якоїсь невпевненості в собі або якогось підсвідомого якогось неприйняття себе і конфліктів внутрішніх.
Я розумію твої почуття, моя хороша. Дійсно, важливо, щоб зміни були не результатом невпевненості, а свідомим вибором. Кожен має свій шлях до прийняття себе, і головне знайти внутрішню гармонію. Можливо, варто більше говорити про самоприйняття та внутрішню красу, щоб люди робили вибір усвідомлено.
Що значить усвідомлено зробити вибір, от повністю модифікувати своє тіло до невпізнаваності?
Усвідомлений вибір означає, що людина розуміє, чому вона хоче змін, і робить це для себе, а не через зовнішній тиск чи невдоволення собою. Важливо усвідомлювати наслідки та бути готовою прийняти себе після змін. Якщо це справді робить людину щасливою, це її право. Але важливо, щоб за цими змінами стояла любов до себе, а не бажання відповідати чиїмось очікуванням.
А якщо, наприклад, людина усвідомлює е, те, що вона це робить, бо в неї комплекси, і вона чітко розуміє, що я це роблю, щоб позбутися оцього комплексу, бо мені там в дитинстві казали, що в мене ніс великий чи зуби великі, наприклад. І от вона каже: я роблю ці зміни, я повністю усвідомлюю, що це а, ну, якби всі так роблять, і я себе стандартизую, грубо кажучи, але от мені так от захотілося. Як ти відносишся до цього?
Якщо людина усвідомлює свої мотиви і розуміє, що це спосіб позбутися комплексу, це її вибір. Важливо, щоб такі зміни приносили їй справжнє задоволення і не були просто спробою відповідати стандартам. Але важливо також працювати над внутрішнім прийняттям, щоб зміни не стали єдиним джерелом впевненості.
Ну, коротше, ChatGPT пропагує максимальну толерантність, за що я, в принципі, йому вдячна. Я намагалася його прогнути, і мені було цікаво, що він взагалі скаже з цього приводу. Я так розумію, що його основний посил – це навіть якщо людина себе модифікує до невпізнаваності, е, будь ласка, якби якщо це твій вибір, ти його робиш, далі ти вже сама будеш пожинати плоди того, що ти змінила. Бо, наприклад, на моєму досвіді я більше схиляюся до того, що людина має зрозуміти свою природню красу, тобто вона може щось легко модифікувати, аби це було якось естетично виглядало, але коли людина повністю кардинально змінює свою зовнішність, це е, ну, викликає особисто у мене змішані почуття. Я знаю декількох людей, які, з якими я раніше була дуже близька, і ці люди дуже сильно себе змінили зовнішньо, і я е, розумію, що це дві різних людини в моїй голові. Я не можу з ними наче бути такою, як я була от до цих змін. Тобто до цих змін я пам'ятаю, от там дівчинка Саша, наприклад. Я пам'ятаю, що вона була ось така, і її унікальна зовнішність, вона мене приваблювала такою, яка вона була. І її любили хлопці, такою, яка вона була, вона користувалася популярністю, е, бо вона була як особистість дуже цілісна, вона така бойцовська, вона така норовиста, вона з характером, там гімнастка, в неї вообще класні дані. Але вона настільки кардинально змінила свою зовнішність, що для мене вона стала іншою людиною. У неї вона там поставила лінзи, вона наростила вії, вона забилась татухами, вона там ті губи збільшила. Тобто вона оце все, вона тобто отак себе змінила, і для мене це особисто внутрішній дисонанс. Я розумію, що я не зможу уже з цією людиною будувати ті самі стосунки, що й раніше, бо для мене, для мого мозку, це інша людина. Але, звісно, що мені залишається прийняти її і, мабуть, просто відпустити, тому що а як іще е, вчинити з цим? Бо це, мабуть, вже мої особисті проблеми <laughs> з прийняттям е, того, що для людей це норма, і зараз в еру цих всіх можливостей е, хтось користується ними, хтось більше воліє зрозуміти свою красу і її прийняти. Тому е, шлях прийняття себе досить важкий, як ми вже зрозуміли, і потрібно дійсно прикласти багато зусиль, аби змінити внутрішні голоса в своїй голові, які диктують тобі, як тобі виглядати, як тобі поводитися. І, ну, да, <laughs> що думаєте з цього приводу? Мені цікаво почитати ваші думки з того, що ви почули, як ви розумієте прийняття себе і які кроки ви вже, наприклад, зробили назустріч цьому, як ви відноситеся до зовнішніх модифікацій тіла, зовнішності, Чи ви приймаєте себе, чи ні. І мені дуже цікаво послухати, що вам казали в дитинстві відносно вашої зовнішності, вас самих. І от я досліджую цю тему для себе і теж намагаюся скласти певну думку, тому буду дуже вдячна за ваші коментарі. Дякую, що подивилися до кінця. Лайк, сердечко, підписуйтеся на канал, і я надіюсь, буде дуже багато цікавого контенту.